Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати гречку по-купечески, як ми привикли говорити. Але по-українськи це звучить гречка по-купецькому. Для цього нам потрібно крилишки, які я вже промила, підготувала. Також потрібно гречка. Також потрібно кусочок вершкового масла і рослинна олія. Також морква. У мене з морозилки натерта готова, тому я використаю цю, можна взяти свіжу моркву. Також потрібна цибуля. Я взяла дві невеличкі цибулини, можна взяти одну велику. Також сіль і спеції. Із спецій я взяла червону паприку, чорний мелений перець, часник сушений, хоч можна взяти і свіжий часник. Також у мене ось тут посерединці своя солодка паприка, яку я сушила, у мене є відео, як я робила, теж взяла. Потім курячу приправу і хмелі сунелі. Всього потрошку. Ось такі спеції я взяла. Можна брати ті спеції, які ми полюбляємо. Всі ці спеції я об'єднаю і розмішаю. І також ще потрібно буде нам вода кип'ячена. У мене чайник на даний момент стоїть на плиті. І так, поки що я візьмуся за крилишки. Все остальне я відправляю в сторонку. Крилишки у мене ось такі великі. Прямо одна, друга, третя з чотирьох частин, навіть частина грудинки обрізана. Тому я їх, ці крилишки, звичайно, розріжу ось так пополам. Все це підготую. Далі ці крилишки я відправляю у більшу ємність. У мене тут крилишок майже півтора кілограма. Звичайно, я показую базовий рецепт, як робити. Скільки, е, скільки використовувати крилишок, скільки гречки, це вже кожному індивідуально вирішувати вам. Хтось любить більше м'яса, тому бере більше м'яса, ніж гречки, хтось наоборот. Так же само це стосується і моркви, і спецій, і цибульки. Зараз на даному етапі я підсолила наші крилишки і відправляю спеції. І поки що залишаю на хвилин п'ятнадцять промаринуватися. Далі я займусь цибулькою. Почистила цибулю і покришу.
Далі я ставлю сковорідку на огонь, наливаю рослинної олії, також відправляю кусочок вершкового масла, відправляю туди цибульку і обсмажую до золотистого кольору. Тим часом наші крилишка промаринувалися. Я ставлю ще одну сковорідку. Знову наливаю рослинної олії і відправляю обсмажуватися туди наші крилишки. Не, не забуваю про цибульку помішувати. І ось наша цибуля жовтенька. Далі відправляю сюди моркву і знову ж таки обсмажую. Моркву трошки підсолюю. Морква з цибулькою вже готова, виключаю, а крилишки поки що продовжую обсмажувати. Перевертаю на інший бік. Нам потрібно зробити тільки рум'яні бочка. Нам зовсім смажити до готовності не потрібно. І так, крилишки обсмажила до рум'яних бочків. Поки все обсмажилось, гречку я ретельно перемила. Цибуля з морквою у нас вже обсмажена. На даному етапі я вже включила духовку, розігрівається. Я беру ємність, де буду це все запікати. Відправляю туди нашу гречку. Відправляю нашу цибульку з морквою. І все це я розмішую. Ну і, звичайно, гречку я не солила, тому зараз я це зроблю. Можна ще додати також до гречки свої улюблені спеції, але я цього робити не буду, так як окорочка доволі гарно пропітані спеціями. Ось так все це я розрівняла. І далі я викладую На гречку наші окорочка. Ось все це я виклала. М'ясо в мене вийшло багато, крилишки де-не-де навіть у два слоя вийшло. І далі я заливаю кип'ятком, для чого я казала, у мене чайник на плиті стояв, закипіла вода. Я заливаю кип'яченою водою з розрахунку на стакан гречки два стакана кип'ятка. Все, ось так я залила. Далі я беру фольгу та гарненько накриваю. Ось так. І відправляю в духовку, вона вже в мене розігрілась при температурі сто дев'яносто градусів до готовності. І ось пройшло сорок хвилин. Моя гречка в духовці парує. Ось так я відкриваю фольгу і ще залишаю підрумянитись на хвилин десять-п'ятнадцять. Вона вже майже готова. І ось наша гречка така чудова, запашна, дуже смачна. Сама гречка дуже впарилась. Ось вона така впарана, м'ягенька, чудова. Крилишки теж м'які. Вологу всю рідину гречка наша впитала, завдяки чому стала впарана і запашна. Ось таке блюдо можна готувати на святковий стіл, на будень. Це дуже смачно, готується нескладно. Всім приємного смаку. Ставте лайки, кому сподобалось, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Всім пока-пока. До нових зустрічей!